Демонтаж вбиралень навпроти нового торгово-офісного центру «Роксолана» – найбільш обговорювана тема на Галицькому ринку. Продавці обурені, адже це найближчий туалет у центрі Львова.
Куди ми подіємося? Ну самі скажіть. То ж, то ж люди, то ж ми живі, то не, то не пес, ні, ні корова, ну самі скажіть.
Нашого міста, коли закриємо в центрі міста туалет.
А як буде? Ну як ви рахуєте, в центрі туалетів нема.
Міські вбиральні необхідні не лише для працівників ринку, але й для туристичних груп.
П'ять груп туристів йшло. Група не менше сорок чоловік. От вони йшли собі, я бачу, питаються, де туалет. От я сказала, де туалет. Вони зупинилися, всі собі по черзі пішли в туалет. А така була, напевно, чотири або п'ять груп.
Яка причина знесення вбиралень на площі Соборній? За однією з версій, на цьому місці може бути паркінг. Зокрема, за інформацією львівських інтернет-видань, біля торгового центру планують облаштувати двадцять п'ять паркомісць. Щоправда, директор фірми-виконавця робіт цю інформацію заперечує.
Туалети ніхто не збирається закривати. Ми, як фірма, дали заявку в міську раду на тендер, щоб ці туалети принадлежали нам. В всякому разі, відповіді не маємо. Ми хочемо, щоб за наш кошт облаштувати ці туалети, тому що там є розведена антисанітарія.
Поки що конфліктна ситуація навколо елітного центру та працівників Галицького ринку залишається невизначеною. Вікторія Слобода, Мар'ян Павлик, Franko TV.